Доброго дня, малята! Це я, дівчинка Оленка. Сьогодні вранці мене розбудив телефонний дзвінок. І кажуть: біда, Кізя повернулася. Мабуть, знову задумала щось погане. Я піду шукати лісових звірят, щоб попередити їх.
А ось і я, не чекали. Я прийшла не з пустими руками, а з подаруночком. Ха-ха-ха-ха-ха. Ось дивіться, який подарунок я приготувала для лісових звірят. Заховаюсь і подивлюся, що з цього вийде.
Я розумна, я кмітлива, я чарівна і красива. Хочу я, щоб всі це знали і мені дарунки дарували. Ой, подарунок для мене. Невже, невже збулася моя мрія? Ой, хтось іде.
Ми мушки маленькі, подружки гарненькі, високо літаємо, все у лісі знаємо. Зю-зю-зю, зю-зю-зю.
Подружко, я помітила, що лисичка щось знайшла.
Летимо, дізнаємось.
Лисичко, а що там у тебе? Нічого, це моє, нікому не віддам.
Покажи, покажи нам.
Це моє, не віддам. От надоїдливі мушки, все їм треба знати. Я ж сама ще не знаю, що тут в моєму подаруночку. Зараз подивлюся. Ой, знову хтось іде.
Мені лікар прописав, щоб я рано вставав, з джерела напився і меду я наївся. Мені лікар прописав, щоб я кожен день гуляв поміж сосен і дубів, щоб ніколи не хворів. Лисичка, що це ти там ховаєш за спиною?
Нічого.
Покажи но, я гляну.
Ведмедику, а подивися, яка пташка гарно полетіла.
Де?
Це моє, нікому не віддам.
Покажи, що ховаєш.
От біда, не дають мені спокою. Мій подаруночок, що ж там? Треба подивитися.
О, знову хтось іде.
Сумно мені стало у своїй хатинці. Хочу погуляти в лісі по стежинці. Я не поспішаю, стежечкою йду. Може, щось цікаве і в лісі я знайду. Привіт, лисичко, як справи?
Добре, ось сижу на пеньочку, відпочиваю.
А що це там блищить на пеньочку? Зараз подивлюся.
Це мій подарунок.
А ну стій, руда, я перший знайшов. Ой, хитра лисичка, хотіла забрати мою знахідку. Так, подивимось, що тут. Може, там поросятко чи ягнятко. Дивно, якась коробочка. У коробочці дерев'яні палички з темними голівками. Що це таке? Ніколи не бачив. Може, це якась іграшка? Що з ними можна робити? Може, малювати? Зараз спробую. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, лапку пече. Ой, хвіст горить. Рятуйте, рятуйте, горю.
Скоріш за водою, тушіть вогонь!
Ой-ой-ой, лапка болить.
Не плач, вовчику, розкажи, що тут трапилось.
Я знайшов під кущем подарунок.
Це я його туди заховала. Це був мій подарунок, а ти його відняв.
Пробач, я не знав. У подаруночку була коробка з дерев'яними паличками. Ось, ось вона. Я потер паличку об коробку, і з'явився маленький гарний вогник. А потім він обпік мені лапку, запалив хвіст. <laughs> Дякую, що врятували мене, друзі.
Хто ж приніс до лісу цей подарунок?
Це Кізя, он вона, я бачу її.
Зловив! Зловив!
Відпустіть! Відпустіть мене! Я більше не буду!
Що ж нам тепер з нею робити?
Давайте покличемо Оленку.
Оленка!
Доброго дня, любі звірята! Добре, що ви мене покликали. Я сама вже давно шукаю вас по лісу. Я хочу розповісти вам про Кізю.
Ми вже її впіймали.
Ой, а чому у вас так пахне димом?
У нас була пожежа. Дивись, що Кізя принесла до лісу.
Це сірники. Вони дуже небезпечні. Сірниками можуть користуватися тільки дорослі люди, а дітям і вам, звірятам, брати сірники до рук дуже небезпечно.
А я думав, що це іграшка.
Ні, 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 ні в якому разі. Сірник запалює маленький вогник, а потім цей вогник може вирости у велику пожежу. Вогонь може спалити будинок, ліс. У вогні можна навіть загинути.
Не можна гратися з вогнем, не можна пустувати, не можна брати сірники, це знають всі малята. І щоб не трапилось біди, ти пам'ятай про це завжди.